Аби зрозуміти суть цих фотографій, варто придивитися уважніше. На них замасковані та чудово інсценізовані руки. Він майстер оптичної омани, видатний британський фотограф Рей Мессі.
I became a photographer because I didn't want a desk job, I think was the main uh, incentive.
Я став фотографом, бо не хотів бути офісним працівником.
But no, I discovered photography when I was about thirteen.
Це була головна причина.
We used pinhole camera in uh, general science at school.
Фотографію я відкрив для себе років у тринадцять. У школі ми експериментували зі стенопом, і коли я вперше побачив отримані знімки, то був просто зачарований.
And when I saw my first print uh, sort of come up in the developer, that was, you know, just totally uh, found that was absolutely magical. It looks to me as if it's...
Сьогодні шістдесятип'ятирічний фотограф хоче інсценізувати картину норвезького художника Едварда Мунка «Крик». Незвична фотосесія для моделі Тари Малік.
Sometimes you, you have hand models who've got fantastic hands, but somehow they don't really understand quite what to do with them, and how to put them.
Іноді трапляються моделі, в яких фантастичні руки, але які не розуміють, що з ними робити, як ними позувати.
But Tara is really, really patient and, you know, understanding what we're trying to achieve.
Тара натомість дуже терпляча і розуміє, чого від неї хочуть.
Створення фотографій рук Реєм Мессі вже багато років не обходиться без його помічниці Енні Реллі. Внесок британської мисткині надзвичайно важливий для ефекту візуального обману на фотографії. Підготовка рук часто триває не одну годину, у даному випадку – три.
There's contours on the hand and it's going in and it's slightly distorted.
Тут на руці спеціальний контур, злегка викривлений.
Uh, I have to, to look at it from the angle of the camera um, and then paint it accordingly.
Мені треба малювати його під тим же кутом, який матиме згодом і камера.
Усі світлини з'являються на світ в ательє Рея Мессі, старій церкві у лондонському районі Кемден. У Лондоні свого часу почалася і кар'єра фотографа. Тут він у шістдесятих роках навчався та працював асистентом всесвітньо відомих митців, наприклад, у модного фотографа Ричарда Аведона.
I really wasn't enchanted with the fashion world, um, a studio full of um, egos of art directors, of fashion editors, of hairstylists, makeup.
Я не був зачарований світом моди. Студія була переповнена егоцентричними арт-директорами, редакторами журналів, перукарями та візажистами. Таким я уявляю пекло.
It was my idea of hell.
Нині Рей Мессі знайшов своє покликання – натюрморти. Майже сорок років він успішно працює рекламним фотографом. Особливого визнання він зазнав завдяки своїм фотографіям рідин. Та й його фотографії рук спочатку мали комерційний характер. Ідея їхнього створення виникла в процесі зйомок реклами для страхової компанії. Однак вже незабаром фотографії, абстраговані від контексту, оприлюднили у пресі та численних блогах як витвір мистецтва. Рей Мессі тепер намагається з'ясувати, наскільки експресивною може бути фотографія рук.
You're trying to produce an emotion with, with the hands. And if you're talking to a person, you can always make a person look happy or sad or smile or grumpy, screw up their eyes, you know, whatever.
Ми намагаємося руками виразити емоції. Якщо робити це з людиною, її завжди можна попросити бути щасливою чи сумною, посміхатися або хмуритися.
You can be rude to them and make them arrogant.
З людьми можна говорити та контролювати їхні почуття.
You can, you know, you control things. But it's much harder to get some kind of feeling or story in, in, into the hands, isn't it?
Набагато важче передати історію чи емоції руками. Іноді, якщо повернути руки хоча б на кілька міліметрів, вони з прекрасних стають бридкими, бо насправді руки – це не така вже й краса.
And I say, like, hands, sometimes you, you can move them one millimeter and they go from looking beautiful to being very ugly, because they're not really intrinsically pretty things.
Тож, якщо доля занесе вас до Лондона, не ховайте руки у кишені, а раптом їх обере моделлю фотограф Рей Мессі.